Цікаво, що на нас чекає? Курині ніжки? Клас! Обожнюю їх. Головне не забути додати соус. З ним буде набагато смачніше. Хоча ні, не думаю. Яка апетитна кукурудза. У ній точно немає ніякої каверзи. Гадаю, що в моєму напої теж. Подивіться, що в тебе є. Тоді тобі й починати. Я не проти. Дивно, чому моя фанта не лється? Здається, вона не рідка. І що ж мені тепер робити? Ого, та це ж желе. Нічого собі. Ой, я випадково потрапив собі в лоба. Поводься пристойніше, Джоне. А ще краще поділися з нами смачненьким. Я згодна з Мірандою. А ну геть, я вам нічого не дам. Який ти грубий. Ми тобі це пригадаємо. Та будь ласка, а зараз не заважайте мені насолоджуватися своїм желе. Все, я закінчив. Це було просто. У тебе чудовий апетит. Тепер черга Емми. Взагалі я не хотіла б пробувати цей гострий соус. Вдаю, що поливаю їм курку, а насправді не робитиму цього. Ну ні, з нами такий трюк не пройде. Вперед, Еммо. Мамочки, від цього соусу виходить пар. Впевнена, він дуже гострий. Ого, ви тільки подивіться. Ніжка на мить спалахнула. Мені доведеться не солодко, але я маю це зробити. Просто уявлятиму, що це звичайна курка без гострого соусу. Не помогло, я палаю, допоможіть! Еммо, тільки не повертайся до нас. Ого, що це? Здається, моя кукурудза добре підсмажилася. Ви нічого не забули? Спокійно, Еммо, все під контролем, я тебе загасив. Так би одразу. Дякую, Джоне. Нічого собі, я спалила курячі ніжки до вугільців. Натомість у мене тепер є попкорн. У всьому потрібно шукати плюси. Який він хрусткий, клас. Про таке я мріяти й не могла. Ми теж хочемо спробувати. Ще чого? Зараз же заберіть свої руки. Я не збиралася ділитися. Подивіться, Джоне, вуха Міранди стали жовтими. Чого ви так на мене дивитесь? Взагалі ваші вуха теж стали кольоровими. Оце так, несподівано. Дізнаємося, що на нас чекає цього разу. Червона ягідна жуйка – це приємний сюрприз. Як же вона смачно пахне. Жуйка маленька, а мій кавун просто величезний. Друзі, бачу, вам пощастило. Про мене такого точно не скажеш. Тут ціла чашка живих черв'яків. Приємного апетиту, Миранда. Відкривай рота. Прибери це зараз. Я не їстиму живих черв'яків. Ти не маєш вибору, тож раджу поквапитися. Дякую, але твоя порада навряд чи зараз допоможе. Від нього мені зовсім не легше. Просто уявлятиму, що це щось смачненьке.
Як гидко. Моя фантазія зовсім не працює. Все, з мене вистачить. Ей, ти не можеш здатися на півдорозі. Потрібно довести справу до кінця. Ну, ось ще одна безглузда порада. Джоне, ти не допомагатимеш мені, а навпаки, все псуєш. Ці черв'яки ворушаться у мене в роті. Я не можу це терпіти. Як ти це робиш? З глузду з'їхати. У нас би не вийшло. Боюся, я згадуватиму цей кошмар все життя. Я ніколи не їла нічого гіршого за це. О ні, черв'яки застрягли в горлі. Я не можу дихати. Ти виплюнула їх прямо мені в обличчя. Вибач, це сталося випадково. Вважай, що так я передала тобі хід. Дякую, Мірандо. Я вже розколов кавун на дві частини, тепер його можна їсти. Який він запашний. Цей запах нагадує мені літо. Не хочу тебе засмучувати, Джоне, але червоний – це мій колір, а м'якоть кавуна саме така. Так що її з'їм я, а тобі залишу зелені скоринки. Але так нечесно, адже кавун дістався мені. Життя взагалі несправедлива штука. Змирись. Ось, забирай скоринки. Я звільнила їх від м'якоті. Можеш не дякувати. О, до речі, кісточки мені теж не потрібні. Я більше не хочу мати з тобою жодних справ. Ти мене обманюєш. Ці скоринки такі гіркі, я не буду їх їсти. Що ж, це твій вибір. Я ні на чому не наполягаю. Друзі, ви такі кумедні. Я зараз лусну від сміху. Ой, з вами я мало не забула про свою жуйку. Ммм, смачненько. Ну ось, їй знову дісталося все найсмачніше. Ах, не заздріть, краще подивіться на те, як надуватиме бульбашки. Це дуже до речі. Час поставити Емму на місце. Зараз ми їй за все помстимось. Ей, я нічого не бачу. Хтось лопнув мою жуйку. Гарний колір тобі личить, Емма. Ого, наші шиї пофарбувалися. Повна готовність. Погнали! Мамочки, це ж краб. Який він страшний. Я його боюся, поки покладу на місце. Ти бодай розумієш, що тобі дісталося, а я взагалі не розумію, але виглядає круто. Я відчуваю запах смаженої картоплі. Смакота. Нарешті я зможу підкріпитись. Тоді починай, Мірандо, ми тобі поступаємося. Іноді ви буваєте дуже милими. Картопля така тепла, ніби щойно з печі. Мені подобається. Я готова сама з'їсти всю тарілку. Час і мені розібратися зі своєю їжею. О, це цукровий льодяник. Подивимось, що усередині. Здається, це шипучка. О, так, з нею льодяник ще смачніший. Хочу ще більше шипучки. Так нечесно, всім, крім мене, дісталося смакоти, а я маю їсти цього страшного краба. Чому доля така несправедлива? Як жорстко. Я трохи зуби не зламала. У мене є геніальна думка.
Обожнюю картоплю фрі. Це найкраще частування. Мені хочеться ще і ще. Дивно, куди зникла моя тарілка? Я її не відчуваю. Емма, це ти її забрала? Взагалі це не я, а мій краб. Вибач, я не могла його зупинити. Досить замовляти мені зуби. Зараз же поверни картоплю. Здається, щось намічається. Гадаю, буде весело. Гаразд, забирай свою картоплю назад. Я спробую ще раз відкусити шматочок краба. Що це ти робиш? Готую. На цей раз я не збираюся їсти його сирим. Геніально. Ти добре все продумала, Емма. Ні, я опекла палець, як палку. Добре, що маю щипці. Зараз я легко дістану краба з киплячої води. Який він запашний. Впевнена, тепер його смак мені сподобається. Емма, ми не знали, що ти вмієш так добре готувати. Можна спробувати? Звичайно, ні. Навіть не просіть. Я приготувала цього краба, і я їстиму його. Все по-чесному. Який він тепер смачний. Тут купа м'яса. Це просто чудово. Що сталося з нашими носами? Вони кольорові. Відкривайте кришки. Вау, у мене пончик. Який він апетитний. Я так давно мріяла про десерт. Нарешті мені вдасться його з'їсти. Солодкий льодяник. Клас! А що це усередині? Скорпіон? Не може бути. Цукерниця? Яка вона гарна. Мірандо, дотримуйся черги. Я перша. Хіба не бачиш, що я вже їм пончик? Який же він м'який та солодкий. Неймовірно. Я зараз захлинусь слиною. Поділися зі мною, Еммо. Що ти наробив? Через тебе я вкусила себе за палець. Вибач, зараз я допоможу тобі. Ось, наклей пластир. Краще ти. Пончик. Він ще ніколи не був так близько до мене. Яка смакота! Я вже сподівався, що мені так пощастить. Мало не забув про пластир. Дякую, що допоміг мені. Але куди подівся пончик? Джоне, нічого не хочеш сказати? Хоча вже поздно, нічого не хочеш чути. Їж свій мерзенний льодяник. Що ти робиш, Емма? Це вже занадто. Хм, до речі, льодяник не такий гидкий, як я й думав. Фу, як ти це їси? Та вже, я не можу цього бачити. А мені подобається. Це звичайна карамель, і вона смачна. О, ні, я надто захопився. Мабуть, у мене в роті скорпіон. Який жах, заберіть його. Викинь його швидше. Фух, як ти нас налякав.
Я все, тепер ти, Мірандо. Із задоволенням. Я давно мрію скуштувати свої цукерки. Це була зелена, значить, призначалася мені. А ця червона, значить, моя. Так несправедливо. Ви забираєте усі мої цукерки. Прийдеться вас провчити. Готуйтесь. Скоро ви отримаєте стільки цукерок, скільки ніколи в житті не бачили. Що ти робиш, Мірандо? Забери рогатку. І не подумаю. Рятуйтесь, як можете. Успіхів. Емма, думаю, нам треба ловити цукерки ротом. Це найкращий вихід. Ой, здається, цукерки скінчилися. Потрібно дістати ще. Жовта цукерка? Не може бути. Нарешті я зможу спробувати її. Як довго я чекала цього моменту. Ну і як, Міранда? Подобається? Ще пак. До речі, наші руки стали кольоровими. Чур, я зніму кришку першою. Вау, мармеладний ведмедик! Який він величезний! Супер! Тобі дуже пощастило, вітаємо. Ягідний мармелад мій улюблений. Потрібно скоріше відкусити шматочок. Нічого не виходить. Прийдеться щось вигадати. Я бачу тріщину, треба скористатися цим. Відмінно, тепер я маю величезний шматок мармеладу, який буде зручно кусати. Клас! Це чудово! Найкращий мармелад у світі. Мені терміново потрібна добавка. Я готова розтерзати шматок голими руками, аби все це з'їсти. Наступного разу будь, будь ласка, обережніше. Ого, Емма, тепер ти вся червона. Мірандо, твоя черга. Гора сирих курячих яєць? Визнаю, це зовсім не те, що я очікувала побачити. Ну, нічого не вдієш. Приємного апетиту. Ти не можеш відмовитись. Їж, інакше ми самі в тебе все запхнемо. Ну вже ні, я якось впораюся, хоча це точно буде непросто. Фу, яка гидота. Я не можу це проковтнути. Ми ж домовилися, що ти з'їси все. Давай я допоможу. Зараз ми приготуємо яєчний коктейль. Повір, тобі навіть сподобається. Беремо побільше блендер і розбиваємо в нього всі яйця. Ось так. Це дуже просто. Дивись, як чудово у мене виходить. Акуратніше, Джоне. Уся шкарлупа летить у мене. Та я просто захопився, Еммо. Що ж, час як слід збити наш коктейль. Готово! Наллю коктейль ось у цей гарний келих. Вау, виходить справжня бомба. Я б і сам такого не відмовився. Дякую, Джоне. Виглядає непогано, але інтуїція мені підказує, що це зовсім не смачно. О, так, знову смак сирих яєць. Все, я не можу більше. Навіщо ти виплюнула все це мені в обличчя? Це що, така подяка? Сподіваюся, їжа допоможе мені прийти до тями. Хоча навряд, адже це зелений горошек. Не люблю його. Їж, Джоне. Ти сам казав, що такі правила. Для початку потрібно хоча б банку відкрити. У мене нічого не виходить, я пас.
Це ж простіше простого, дивись. Раз і все готово. Прошу. Дуже дякую, Емма. Що б я без тебе робив? Напевно, не їв би зараз цей гидкий горох. Можливо, варто дати йому шанс? О, так! Це не так погано, як я гадав. Можна з'їсти одразу всю банку цілком. Не думала, що тобі так сподобається. Цілком їстівно. Але щось зі мною не так. Здається, у мене починаються гази. Вибачте, але я не можу більше терпіти. Навіщо ти це зробив, Джоне? Ми ж зараз задихнемося. Вибачте, напевно, це кінець.
Що чекає наших учасників у першому челенджі? Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре. Тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по моєму фірмовому рецепту, спочатку тонко нарізаємо огірок. Закручуємо ці скибочки і кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. Отак. Ідеально. Ух ти, як круто! Ммм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте, а це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак, ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру. Чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це. Масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй, Мері. Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі. Непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався Мері найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця. І це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою.
Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба? Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну, окей, спробуємо повторити за бабусею. Бє, ну й запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець. Чарівно, просто чарівно. Що? Да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спецій і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це. Так чудово! Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально. Дівчинко, ти що, вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шматками риби. Але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Чого не скажеш про рибу бабусі. Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її Мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі. Дуже смачно. Але постривай, Мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторанна їжа зовсім не до смаку Мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило! Настав час третього випробування. Подивимось. Кекс! Ну, хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно ж, розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відмінно бабуся додала всі необхідні інгредієнти, час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і, звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі! Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно! Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер!
Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально. Що я зможу приготувати кекс так просто? І вийде так круто! Ну все, вирішено. Поїхали! Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо. Масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі, здається, вже готові. Яка апетитна скоринка. А запах! Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху і... Здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і, звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво, чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе. І кекс справді виявиться смачним. А який запах! Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексики найкращі. Ммм, з чого почати? Кекс у кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так собі. Гаразд, що у нас ще? Спробуємо. Всі непогані, але я не в захваті. Який величезний кекс! Це не терпиться спробувати. Як смачно! Так, цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів! Що готуємо цього разу? Суп? Оце так! А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води, чи не так? Тепер трохи вершків та масла, ось так. Додаємо спеції. Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Схоже, Джейн занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже, на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово! Додаємо вершки і збиваємо. Просто супер! Який класний у бабусі суп! Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наче кладуть це. Ні, може це? Непогано, але не те. О, сир!
Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо, змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері? У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну, тобі вирішувати, Мері. Почнемо ось з цього. Пахне дивно. Дві, це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? Виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гидота. Спробуємо. Ого, нічого собі! Це найкращий суп, що я колись куштувала. Ух ти, Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога!